Доброго ранку, любі друзі! Перш ніж ми почнемо нашу з вами подорож, пропоную вам послухати загадку. Ой, зима! Все посріблила, світ весь ковдрою укрила. З неба все ще летять пушинки, всім відомо, це сніжинки, так, правильно. Погляньте на ці чарівні сніжинки. Скажіть, будь ласка, що робить сніжинка? Літає, кружляє, падає, танцює, сідає і навіть лежить. Дітки, а сніжинка яка? Вона біла, срібляста, легка. На що падає сніг? На дерева, падає на кущі, на будинки, на доріжку, на ялинки, на все навколо, правда? Дітки, зараз я пропоную вам здійснити подорож до лісу. Давайте з вами поміркуємо, які дерева ростуть у лісі. У лісі ми можемо побачити і сосни, і ялинки, і дуби, і клени, так? А чим укриті дерева і земля у лісі? Взимку все вкрито снігом. Кого ми можемо зустріти в лісі? Давайте спробуємо відгадати. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Правильно, це зайчик. Послухайте ще одну загадку. У дуплі її домівка живе, як вільна пташка. Грибків собі насушить, горішків назбирає, зима снігів натрусить, а їй біди немає. Мова йде про білку, так. Кого ще ми там можемо зустріти? Слухайте уважно. Наладнали санки ми, готувались до зими. Маєм лижі й ковзани, будем їздить до весни. А один дивак, одначе, зроду ще зими не бачив, бо узимку вічно спить. Як він зветься? Це ж ведмідь, правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, а що робить узимку заєць? Він ховається від вовка та лисиці, так шукає, що йому поїсти. Добре. А чому зайчик узимку стає білим? Щоб його не було видно на снігу, правда? Що робить білочка в зимовому лісі? Вона гризе горішки, стрибає з гілочки на гілочку, ховається у дуплі. Чудово! А чи знаєте ви, що робить узимку ведмідь?
Звичайно, ведмідь спить у барлозі, правильно. Що ж, малята, настав час нам трішечки відпочити. Готові? Повторюйте за мною. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки й почепились на гіллі. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і ялинку побілили. Зовсім іншим став лісок. Малята, а зараз я пропоную вам послухати вірш, який написала Наталя Забіла. Він називається «Зима». Одяглися люди в шуби, натопили добре груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інію застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. Молодці! Скажіть, будь ласка, де гріються білки? У дуплі, правильно. А хто зимує в норках у землі? Це мишки, правильно, ви дуже уважні. А де сплять ведмеді? У теплих лігвах, правильно. Хто спить під кригою на дні річки? Це ж окуні. Чудово! Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Давайте пригадаємо, кого ми зустріли сьогодні в лісі. Ми зустріли зайчика, білочку і навіть ведмедика. Але нам настав час прощатися. Я дуже рада була вас всіх бачити. До зустрічі!